Усім привіт! Мене звати Яна, і ви на моєму каналі про в'язання Joanna Knit. Сьогоднішня тема нашого відео буде не про якісь творчі процеси, а про догляд за руками. В'язання і догляд за руками. Я дедалі частіше бачу обговорення цієї теми в коментарях у дівчат, і дехто навіть розповідає у відео про те, чим він, скажімо так, трошечку рятується від втоми. Тому що, наприклад, коли в'яжу, я особисто в'яжу процеси такі з товстої пряжі, ну, буває, що і з тоненької, в мене починають іноді боліти тут руки. Не завжди, але таке буває. І взагалі про таку тему я задумалася ще у січні цього року, коли я в'язала досить інтенсивно шкарпетки для своєї бабусі. В мене був дедлайн, і я мусила дов'язати їй їх на день народження. Я трошечку запізнювалася, не врахувала свої сили, і мені прийшлося в'язати їх нон-стопом. Так, мабуть, це була ж така пара шкарпеток, які я дов'язала швидше за все, що в мене було за свій час в'язання, трошечки невеликий. І тоді я відчувала, що мої руки потребують деякого, ну, крім відпочинку, звісно, відпочинку, і потребують догляду. Тобто в мене завжди пересихала шкіра. І зазвичай, що ми робимо? Ми йдемо. Я ходила мити руки. Так, я ходила мити руки, тому що мене це рятувало. Я відчувала, що мої руки пересихають. Ну, типу так само, як це руки пересихають, коли ти цілий день працюєш на комп'ютері. А моя праця була з цим пов'язана. І я знаходилася в приміщенні, яке опалювалося дровами. Звісно, що в приміщенні, в якому є опалення, воно працює, навіть якщо це електроконвектор, навіть якщо це звичайна так батарея, повітря сухе, воно висушується, і це дає нам результат, да, на нашу шкіру. Ну і я ходила мити руки. Кілька разів я давала відпочинок, я пробувала масажувати свої руки, тому що це було потрібно. І я пам'ятаю, що в мене потім боліли руки, і я думала, навіщо я зробила так, що не зв'язала вчасно. Але сьогодні я хочу вам розповісти саме про мій особливий досвід, що я роблю, коли мені Потрібно якось допомогти своїм рукам, бо без рук ми з вами не зв'яжемо нічого. І перше, що ми робимо, як я вже казала, ми миємо руки. Що ми використовуємо? Ми використовуємо мило. В минулому, до повномасштабного вторгнення, я займалась миловарінням. І я робила мило з нуля і з основи. Тобто це трошечки дві різні техніки, але водночас мета в них одна – допомогти рукам і тілу, надати їм здоров'я за рахунок натуральних складових. Мило, яке ви зараз бачите, це робила не я, це просто мило ручної роботи. І хочу сказати, що коли ви миєте руки милом звичайним, так, є, до речі, мило і рідке, яке є мило хендмейд, але таким я не користувалася і не робила сама. Так ось, мило звичайне, типу мило куплене в магазині десь, мило шик і таке інше, іноді мило Dove, так? Тобто вони ніжні, вони приємні на дотик, але всі, хто купував в мене мило, і я сама, оскільки я постійно сама своїм милом користувалася, я відчула велику різницю у використанні мила хендмейд та мила магазинного. І хочу вам сказати, що таке мило, воно ну реально наче небо і земля. Тобто це воно більш ніжне, воно більш лагідне для рук і не настільки висушує кожу, шкіру. Тому, якщо говорити про мило, то зі свого досвіду я раджу користуватися милом натуральних складових, тому що як це робиться це мило? Його роблять з деяких косметичних олій і з, я не знаю, як це українською, щолок. Тобто воно змішується інтенсивно, це може бути блендер, або його роблять на пару у каструльці якійсь. Тобто є гарячий, є холодний спосіб варіння саме мила з нуля. Ось, і тому головне там не перетримати і вчасно зупинитися, як то кажуть. Фарби бувають різні, але також є натуральні. І до того ж, ви можете у такому милі отримати, бачите, це такі діляночки, це лавандове мило, тобто це лавандові насіння, і воно має ефект скрабу. Тому я хочу сказати, що це мило досить корисне і більш приємне для рук. І до того ж, це мило може краще пінитися, ніж мило з магазину. І ще один варіант, чим ми можемо допомогти своїм рукам, це соляна ванночка. У мене також ось сіль зараз морська. Чому вона? Всі, хто колись приймав ванну з соллю, або повністю поринав у воду, або частково, всі знають, що після солі шкіра стає дуже ніжною, дуже гладенькою, швидше загоюються ранки. Ну, я не косметолог, я не буду говорити таких тонких косметичних речей, але всі знають, що сіль, вона також нам допомагає. І останнє, хоча це не те, що останнє, зазвичай це порівняно з водою одне з перших, що ми використовуємо, це крема для рук. І зараз я вам покажу, які крема я брала, які мені більш-менш були в нагоді. Ось. Це більш-менш крема, які не дуже дешеві, але водночас бюджетного сегменту. Ну, в усякому разі, вони продаються в мас-маркетах, і ви можете їх купити без перешкод. Мило Dove – це остання моя покупка, я отримала його буквально там позавчора. Щось магазину на типі чеського мейкапу, в Чехії так само працює цей магазин. Цей крем Garnier я купувала в мас-маркеті. Не скажу, що він тут коштує дешево, але в усякому разі можна купити і не переживати, бо є такі крема, після яких справді руки просто залишаються липкими, і ти не знаєш, що з цим робити. І вони, типу, тобі допомогли, але водночас ти відчуваєш від них дискомфорт і, ну, такий тактильний, і ти хочеш його одразу змити, той крем. І ще в мене була така покупка, коли я була ще в Україні. Це ось такий крем. Крем від фірми італійської Phyto Relax Laboratories. Але цей крем не дешевий. Купувала на мейкапі, і я купувала його разом з ось таким скрабом. Це ще одна четверта тема, четвертий пункт цього відео у варіанті догляду за руками. Тобто ця фірма продає скраби для рук в окремих наборах. Типу вони йдуть даркові, але я купила собі, думаю, ну чо, я собі так можу зробити якийсь подаруночок. І хочу сказати, що крем мені не дуже так зайшов, він десь такий, як Гарньєр. Так.
Дав мені, наприклад, більше ніжний, здається. А ось скраб – це та річ, яка мені особисто подобається більше за все це, що я вам показала. Ну, в усякому разі, про креми. Це в нас фісташковий, здається, чи ні? Я забула, як мигдаль. В основі йде, він має дуже приємний аромат. Я цей скраб дуже бережу, тому що навіть тут за кордоном він коштує багато, цей наборчик. Але заради цього, мабуть, його варто купувати. Що по скрабу? Він, значить, я його вперше взяла тоді, коли я зв'язала нарешті ті бабусині шкарпетки для бабусі. А чоловік з мене ще сміявся, казав, зазвичай бабусі в'яже шкарпетки для онуків, а тут онука <laughs> навпаки в'яже для бабусі. Я зрозуміла, що я маю якось нагородити свої руки за той труд, тяжку роботу, яку вони зробили за останні тройку днів, тому що я в'язала, у мене половина шкарпетки була відв'язана, я потім один день їх дов'язувала, потім ще 2 дні в'язала ще другу шкарпетку. Я в'яжу повільно, і для мене це був, ну, такий процес важкуватий, до того ж я в'язала в дві ниточки. І я взяла цей скраб і подумала, прийшов час користуватись, я маю свої руки нагородити, подякувати їм за те, що я зв'язала, за те, що вони мені послужили і допомогли зробити подарунок для рідної людини, та здійснитись моїй меті. Значить, скраб має ось таку консистенцію, насправді. Вона ось така рідка, ну, така густа рідка, да, трошечку ви нам його ось таку, ну, як звичайний крем. Він має деякі такі крапінки. І, дівчата, в чому нам не подобається, коли крем залишається на руках часто, тому що ми його залишаємо, так? А скраб, він от для шкіри, яка дуже пересохла, це просто те, що треба, особисто за моїм поглядом. І потім, який плюс, що його можна змити з рук. Тобто руки отримали те заспокоювання, вони отримали ту вологу, він масляний трошечки, але ви змили його водою звичайною, і все. Ваші руки вже доглянуті, щасливі і відчувають себе значно краще. Тому з усього цього, що в мене є, найкраще це є ось цей скраб. Я його дуже бережу і Також хочу сказати, що крім оцих косметичних засобів, ми своїм рукам можемо допомогти масажем. Я особисто не часто роблю сама собі масаж, тому що, самі розумієте, в мене немає такої навички, але масаж – це класна річ, і іноді це варто робити. Але в мене більше не було таких критичних ситуацій, як це було взимку, коли я в'язала ті шкарпетки, що мені навіть потребував масаж на руки. Ось, поділилася з вами я своїми косметичними засобами, своїми досвідом по догляду за руками. Взагалі мене не дуже дратує крем на руках. Я читала в дівчат в коментарях, що вони користуються кремом, але вони не люблять, що він ще є на долонях. Тому, мабуть, це поганий крем, бо в мене теж таки були крема, як я вже розповіла. Але в якості варіанту справді може бути якийсь скраб або навіть мило з ефектом скрабу. Хоча мені здається, що ось такий скраб, ну, тобто не обов'язково саме цієї італійської косметики, тому що може бути інший скраб. Хоча в мене був скраб з магазину Watsons. Там є в них такий прозорий тюбичок з скрабом, але він мені не дуже... Він, знаєте, там, звісно, що зерна якісь є, а ось той складова, ось ця м'яка основа, вона не дає такого ефекту, як я в інших скрабах відчувала, тобто саме в цьому. Але плюс в чому? Ми його змиваємо, і він нам більше не заважає на руках. Дівчата, на цьому я своє відео буду завершувати. Розкажіть, чи користувалися ви скрабами і які найкращі косметичні засоби вам зайшли, ви протестували, і що вам більше допомагає справді? Чи робите ви собі масаж, чи може ви знаєте якісь майстер-класи з масажу для рук і як їх варто робити. На цьому все. Я бажаю вам гарних петельок і лагідних процесів, таких, в яких ваші руки не втомлюються.